Всім привіт, друзі! Сьогодні вже інший день. Знову робота, і на наступному тижні поїду в Альберту, доставка Едмонтон і Калгарі. Зараз загружаємо. Ось так загружаємо. Все винесли. Там Кліф все грузить, дуже класно, швидко. Це Пол, це Кайл, а це JP. Продовжуємо працювати. Фух. Мені подобається з Кліфом працювати, він, я вам вже казав, він просто не зупиняється. І працює 24 на 7. Я не знаю, скільки йому за годину платять, але йому можна платити і 50 баксів. Так, всім привіт! Сьогодні вже третє відрядження. Я не знаю, як там я змонтував відео. Щось я затягнув, назнімав, але не монтував. Тому <laughs> це вже в мене третє відрядження, я їду в Альберту цього разу. Теж один. От, так що покажу вам ще Калгарі трошки. Ну що, мені залишилось 150 км до Калгарі. Зупинився на truck stop, вже буду спати. Завтра зраночку прокинусь і поїду. Такі справи. Так, я в Калгарі, прокинувся зранку, мився, зуби почистив. Спав не дуже, чесно кажучи, не знаю, на truck stop і багато машин було, всі гуділи. Якось незвично. От, зараз беру двох хлопців, їдемо вигружатись. Потім їду в готель. Завтра вихідний, сьогодні і завтра можна гуляти. От, потім вигрузка післязавтра. І потім в Едмонтоні загрузка невелика. Такі справи. Ось truck. Ось компанія, де беру хлопців. Вже сюди приїжджав якось весною. Отак ми працюємо, завозимо на тачечках сюди. Можна було б сюди заїхати, але щось не хочеться крутитись. І на четвертий поверх. Так, ну що, друзі, я знову в Калгарі. Що пам'ятаєте, я вже тут був в цьому парку. І знову тут гуляю на острові. Тут вже весна. От, класно.
Сама она ничего не видит.
О, дивіться, яка краса. Це, звісно, не WINNIPEG, що можу сказати.
Not in a bad way always, not in a good way, but like just like yeah.
А ще ось так виглядає погода в Калгарі. <laughs> Бачите, це град впереміжку з дощем. Встиг дійти до Тім Хортонса. Та й все, зараз поїду вже в готель. Буду в готелі, треба ще знайти щось поїсти. Ось невеличка обзорна площадочка на місто. Теж дуже і дуже красиво після дощу. Так, але чомусь хочеться попасти до Едмонтона. Завтра там буду. Після вигрузки. Так, починаю працювати. Сьогодні отака погода, дивіться. Отака погода. Тому прийшлось купити дощовичок і будемо працювати. Небагато тут, півтрейлера. Все, бачите. Отак. Ось я і в Едмонтоні. 3 години з Калгарі. Навіть вийшло трохи більше, тому що погода, дощ. Просто кошмар, якщо чесно. Просто кошмар, але нарешті я доїхав. Все, думав ще погуляти сьогодні, але не льотна погода, тому піду в готель вже відпочивати. Завтра зранку прокидаюсь, забираю хлопців. Загружаємо швиденько 4 паунди і виїжджаю в сторону дому. Сподіваюся, на день народження буду вже вдома. Дорога — це щось, я не знаю, як люди їздять в Британську Колумбію, але тут просто по прямій і ще вітер такий боковий. Не знаю, видно вам там чи ні. От ще вітер такий боковий виходить, а ще я пустий, машину здуває. От, ну, все, йдемо відпочивати, їсти. Чого не їв ще. <clears throat> От класно, зараз прийду, душ прийму, там номер і так далі. Як люди їздять, ну, може, вони і не напрягаються їздять, звісно, але душ все одно хочеться. Но ті душові, котрі я бачив тут, ну, це не дуже прикольно. А, можливо, є дуже класні душові. Я думаю, можливо, в США, але в Канаді я ще таких хороших не бачив. Не знаю, не попадалось мені. Ну, тому що я тільки на Петропас заїжджаю зазвичай. Скоріше за все.
Отак. Клас, як гарно в готелі, подивіться. У мене третій поверх. Так, ну вон, да? Видно трошки. Який вітер. Який вітер, он. Видно прапор. Є чай, є кава, є якась книга почитати. Є в мене ще ось така штука, дивіться, Мівіна. Ну, по-іншому називається Містер Нудл. Як же Мівіна, хто пам'ятає студентські роки. І цей. Купив Costco, получається, коштує 48 пачок, 48 пачок 10 баксів. Тому що іноді так хочеться мівіну, зайдеш в магазині долар, 2 долари мінімум. От, так що виходить оптом дешевше. А ще сьогодні забіг, тому що не взяв з собою куртку, нам на роботі видавали, а сьогодні дощик. І купив в цьому Value Village за 4 бакси. Така класна куртка, бачите, вона, ну, вода не проникає, виходить. Все, в душ і їсти. Фух. Зранку хотів вам записати відео, яка була погода. Дощ просто проливний. От. Я загрузив. Причому шаттл спочатку взяли маленький truck і зараз перегружали великий. Вже друга година дня. Я не знаю, куди я доїду. От, тільки зараз вімкнув off-duty. Буквально на півгодини. Треба було включати off-duty, коли ми добрались до клієнтів, щоб можна було більше проїхати. Але забув цей комп'ютер в truck. Тому не знаю. Зараз на ваги зважусь і поїду. Можливо, до Саскачевана доїду. Там на truck stop переночую і додому. Наче небагато. Може, 3-4 тисячі паундів, може, менше. О, truck stop. Погода клас. Можна їхати. Все, на ваги і поїхали додому. Втомився. Що, друзі, доброго ранку. Сьогодні день народження. Ось, відмічаю, заїхав, заправився на truck stop і. Вже залишилось до Вінніпегу десь 500, ну, менше, може, 400 кілометрів. От. Це мій сніданок сьогодні. Круасанчик отакий святковий і піца.
Отак. Так що сьогодні буду вже вдома. Там вихідні, погода така якась прохолодна. От, а через тиждень, скоріш за все, поїду в Оттаву, в столицю. Теж класно. Так, ну бачите, ми без пригод сьогодні не можемо на день народження. Почало пропускати камера гальмівна, виходить, тут. І треба було закрити, заблокувати її. Ну, от зараз покажу, як це виглядає. Тобто отакий болт. Получається, він збоку є запасний там. Скручуєте його, вставляєте сюди. От. Ще все заржавіло. Попробуй відкрути. Зараз буду перевіряти, чи буде пропускати, чи ні. Так, чекаю на сервіс. Ще зрозуміло, що треба зробити. Дякуючи хлопцям. В групі в Телеграмі спитав, хто вже з досвідом. Та і в Ютубі вже є. От, підсказки. Получається, оці два шланги, їх треба ще й від'єднати, щоб туди не попадало повітря. От, закрутити їх чимось, перекрити, щоб не виходило звідти повітря. І все. Але щось не дуже хочеться лягати під трейлер. Поряд ще дорога. Мотається. Що, не знаю, раз вже їде сервіс, що нехай, мабуть, вони все роблять. Що такий день народження сьогодні, бачите. А можна ще розумніше зробити. Отаку штуку берете. І один шланг зажимаєте, звідки поступає повітря. І пожалуйста. Що значить людина знає, що робити. Коротше, приїхали на СТОшку. Така фігня, малята. Чекаємо, коли вони починять. Ну, я не думаю, що це буде довго. Але хотілося б, звісно, додому сьогодні попасти раніше. Да, як виходить, він зробив. По суті, я все те саме міг зробити, тепер буду знати. Ось цей болт я вкрутив, а він просто, он, бачите, цими плоскогубцями пережав провод, туди не поступає повітря. І все, пожалуйста, так от і працює. Ну що, все, нарешті доїхав. Я вдома. Як добре вдома. Трейлер припаркований. Трошки навкоси, але зійде і так. Не влазив цей пін, треба змазати трошки, щоб воно злітало. А ось дивіться, я зараз покажу. А от тепер тут у нас отакий brake chamber.
Новенький блистить. А тут отакий старий. Бачите? А тут нема бризговика. <laughs> Так і не повісили. Відірвав, здавав назад, коли в Кенору їздив. Все, на цьому папа. Всім гарного дня чи вечора. Чекаю своїх дівчат і додому.